Вітаю, нація, вітаю, українці. Така дуже короткий етер. Відповідь, відповідь кому? Чи не знаю, прав, правда чи ні, цього не знаю, але скинули мені відео Дмитрія Гордона, в якому він розповідає про розмову президента У Р С Р Зеленського з президентом С Р С Р Путіним. І в цій розмові Путін ставить начебто якісь вимоги до свого підлеглого, до Зеленського. І Зеленський від цих відмо- вимог відмовляється, і в якийсь момент, зі слів пана Дмитрія Гордона, Зеленський каже: «Тогда вам придется иметь дело с другим украинским президентом». А, наскільки я зрозумів, він не сказав з следующим украинским президентом, с следующим президентом України. Він сказав з, дру, з другим, з іншим президентом, українським президентом. А, якщо ніхто не помилився в своїх текстах, ні Дмитрій Гордон, який начебто цитує е, розмову двох радянських президентів, ні е, Зеленський не помилився, а сказав саме те, що він хотів сказати, тоді мова йде про мене, бо саме я є іншим е, українським президентом, тільки вже не президентом У Р С Р, як були Кравчук, там, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко, як зараз Зеленський є. А саме я є президентом вже Республіки Україна, тобто тої держави, яка нарешті сформована і створюється на підставі чинного основного закону Конституції України дев'яносто шостого року. Добре, якщо ніхто не помилився, то наступний мій, наступний мій текст, він є адресним. Якщо ж є помилки, то тоді, в принципі, про це можна не говорити. Але так як я розумію, що Гордон перед тим, як щось говорити, все перевіряє і говорить, ну, не просто там щось таке розповів, що не має жодного підґрунтя під собою, то, скоріш за все, так воно і було. Тоді от я і хотів би звернутися до цих двох радянських президентів. Дивіться, я розумію, чому е, був оскаженів з, з розмови, з того, як розповів, розповів Дмитрій Гордон, Володимир Путін, е, коли йому це запропонував Зеленський, якщо йому це запропонував Зеленський, якщо це правда. Дійсно оскаженів, бо я, як президент вже незалежної, вже самостійної української держави, а вже ж я не є підлеглим відносно Путіна. І а вже ж ніяких поступок, ніяких наказів мені, ніяких вимог до мене Очільник бездержавного угруповання Володимир Путін поставити не може. А вже ж зі мною неможливо домовлятися. Мені неможливо поставити таку умову, як здати якісь землі, проводити чи не проводити вибори на українській території. Все це просто не має жодного сенсу, і а вже ж я таку вимогу не при... не прийму жодним чином. Я можу тільки диктувати свої умови і казати про те, що на бездержавних російських землях якомога швидше мають відбутися національно-визвольні процеси, і нарешті поневолені народи на цих землях мають утворити свої самостійні незалежні держави. І тільки з цими вже з дійсно державними суб'єктами міжнародної взаємодії Республіка Україна може вести якісь там домовленості, обговорювати, робити демаркацію кордонів, бо демаркувати кордони з бездержавною Росією Республіка Україна не може. Щодо Зеленського. Ну, це, а вже ж дуже добре, що пан Зеленський розуміє е, про існування і е, більшу юрисдикцію, більшу правову перспективу е, у іншого українського президенту, президента, а саме в мене, бо саме в мене на руках є документи, які доводять утворення посади президента Республіки Україна у повній відповідності до міжнародних правових норм, до міжнародної практики, правової практики державних переходів. І якщо він розуміє, що, як це сказано, да, Путін, або ти йдеш на мої умови, або я передаю владу іншому українському президенту, з яким ти домовлятися абсолютно точно не зможеш. І оскаженілість Путіна, вона абсолютно є зрозумілою. Добре, ну тоді, пан Володимир Зеленський, якщо ви вже згадуєте про мене, якщо ви розумієте про більшу правову перспективу моєї посади, пропоную вам якомога швидше сісти за стіл перемовин, підписати угоду про державний перехід і давайте завершимо цю війну. Збережемо якомога більше життів українців, якщо там десь будуть збережені життя потенціалу російських народів, можливо, це і непогано, мені просто трохи байдуже зараз, поки йде ця війна, що там відбувається з російським потенціалом. Але якщо хтось цінує російський потенціал і готовий зберігати його для своїх національно-визвольних рухів, то тоді ви знаєте, що зі мною можна розмовляти, але виключно з правової площини. Тобто ми визнаємо е, ті національні народні держави, які будуть утворені на російських, на зараз під Росією землях, і ви визнаєте нас на підставі цієї виконання цієї дипломатичної норми, ми можемо говорити про ті чи інші, виконання тих чи інших вимог, умов і так далі. Розмовляти з керівником терористичного угруповання, з Володимиром Путіним, я не збираюся, тому, пробачте, пане Володимир Зеленський, але мене, якось на мене переводити свого керівника Володимира Путіна не обов'язково. Я з ним розмовляти не збираюсь і не буду. От з вами готовий говорити, ви керівник держави-попередника Української Радянської Соціалістичної Республіки, і тому, а вже ж з вами ми можемо підписати угоду про завершення державного переходу. Можемо разом з вами виступити в Організації Об'єднаних Націй, і е, в результаті цієї події нарешті з ООН випаде е, Українська Радянська Соціалістична Республіка як безконституційна державність на українській землі, як держава-попередник, а до е, Організації Об'єднаних Націй увійде конституційна держава, е, держава створена е, у повній відповідності до світової практики, і, а вже ж, тоді можливі воєнні союзи, можливі гарантії для інших держав, від яких ви сьогодні вимагаєте допомогу, а вони кажуть, що вони не можуть надавати допомогу одній з держав-засновниць Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Я розумію, що поряд з вами, мабуть, не дуже багато є фахівців міжнародного права, а ті, що є виховані в радянській системі, вони не можуть бути радниками, вони всі є заангажованими на радянську систему і, а вже ж, нічого путнього вони вам порадити не здатні. Звертайтесь, будь ласка, якщо ви про мене знаєте, якщо ви про мене згадуєте, то тоді ми можемо з вами поговорити. Трохи більше поваги, е- і від себе теж готовий трохи більше поваги до, до вас проявити, але тільки в одному випадку, якщо і ви, і ми будемо дотримуватись четвертої ознаки е- суверена – здатність до дипломатії. Ви визнаєте нас, ми визнаємо вас, підписуємо угоду про завершення державного переходу і завершуємо цю нікому не потрібну війну. Разом знищуємо терористичні угруповання Кремля е- на українських землях, звільняємо все, в тому рахунку майбутні території українського протекторату, а саме Кубань, Ставропілля, Сіверщину. Всі ці території ніколи е- не, ну як ніколи, вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не мають статусу державних територій або під якоюсь іншою державою, це бездержавні території. Про це вже ваш представник Сергій Кислиця дуже якісно виступив, виступив і розповів в ООН.
Про те, що так звана Росія є так званою саме тому, що ніколи не подавала до ООН заяву про те, що вона є державою. Це бездержавне угруповання, просто силове угруповання, яке маніпулює дипломатичними документами, бере за горло держави світу і постійно за рахунок цього маніпулювання, дипломатичних спекуляцій виграє себе зайві дивіденди. Що саме виграє? Коли якийсь суб'єкт заявляє себе державою, він не тільки отримує преференції, права як держава, він ще й несе обов'язки як держава. В той самий момент Російська Федерація, не заявивши себе державою, за рахунок дипломатичних спекуляцій отримала права держави, но не отримала обов'язків держави. В результаті того, що в неї відсутні обов'язки держави, вона постійно спекулює, і в результаті цих маніпуляцій е, просто, ну це не називається ображає, це постійно дискредитує дипломатичні норми, прийняті в світі, прийняті людством на, е, саме в ці наші роки життя. Добре. Завершуючи, я готовий розмовляти з Володимиром Зеленським, якщо він вже згадує про мене, погрожуючи мною Володимиру Путіну. Це дуже добре, ця розмова можлива і угода вже підготовлена про завершення державного переходу. Я не готовий розмовляти з Володимиром Путіним не тому, що це, ну, якось там щось може там мою репутацію якось погіршити чи як. Просто це людина без статусу. Це людина, яка не має жодного правового статусу. Він просто очільник терористичного угруповання. Я з терористами перемовин не веду, мені це не цікаво. Він не є представником суверена. Він ніколи не заявляв про суверенітет, про права суверена. І в результаті вести перемовини, авансувати Путіну статус очільника держави, це, чесно кажучи, глупо. Та й проти норм заявного права, яке в світі існує. Ми не маємо права авансувати якомусь об'єкту статус суб'єкта, якщо сам цей суб'єкт ніколи цей статус не заявляв. Виключенням є опікунство. Якщо я вирішу об'явити опікунство над російськими землями, тоді я можу звертатися до Путіна як до одного з лідерів рухів на підопічній території. Но я не хочу цього робити, бо я знаю більш поважних лідерів на цих територіях. І е, навіть Кадиров той ж самий, да, е, Рамзан Кадиров, який є очільником е, е, групи е, на землях Ічкерії, от, е, навіть він, розмовляти з ним нема про що. З Володимиром Зеленським можна поговорити, бо він є очільником Української Радянської Соціалістичної Республіки в складі Організації Об'єднаних Націй. Його повноваження, які більше не діють на території України, не... Пробачте, переривався сигнал. Повноваження Володимира Зеленського, які більше не застосовуються на території України, в той же самий момент застосовуються на, в ООН, на міжнародних платформах, і підпис Зеленського в ООН під угодою про завершення державного переходу буде абсолютно легальною. Саме в статусі президента У Р С Р, яка з сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року діє під назвою Україна. Я готовий вести подібні перемовини з Зеленським, готовий підписувати угоду про завершення державного переходу. Зразок угоди був переданий для обговорення до Міністерства зовнішніх справ У Р С Р, яка, яке теж діє під назвою Міністерства зовнішніх закордонних справ України. Да? Тобто всі потрібні папери є, ми, давайте говорити. Ви знаєте про мене, ви е, вважаєте, що мною можна лякати Володимира Путіна, тоді ми можемо з вами говорити, якщо ви чітко розумієте правові перспективи іншого українського президента. Поки що все. Е, з повагою один до одного. Радімо, українці.